Сьогодні у душі моїй так світло, веселенько, і кажу вам я добрий день, всім добрий день, рідненькі. Привіт, малята! Мене звати Марічка. Чи приємно вам, діти, коли з вами привіталися? А навіщо люди вітаються? А ви вітаєтесь? А як можна ще привітатися? Доброго дня! Здоровенькі були! Рада вітати вас! Доброго здоров'я! Добрий день! Моє шанування! Здоров! Дітки, а якщо людина пройшла і не привіталася, то як її можна назвати? Неуважна, без настрою, ображена, невихована. А якщо у вас буде поганий настрій, то як його можна поліпшити? Погратися з друзями, розвеселитися, пожаліти одне одного, привітатися. А ви знаєте, діти, в нашій мові не всі слова приємні і ввічливі. Є слова, які можуть образити. Тому перш, ніж людині щось сказати, слід добре подумати, чи не завдадуть ці слова людині болю, чи не зіпсують їй настрій. А давайте уявимо, що всі слова стали різнокольоровими. Наші очі здатні розрізняти і вловлювати більше мільйона кольорів і відтінків, які впливають на наше самопочуття, настрій, на наші емоції. Деякі кольори можуть навіть підвищувати працездатність, інші здатні викликати почуття щастя, радості, спокою, створити атмосферу комфорту і захищеності. Малята, а давайте з вами пограємо в гру «Добери колір до слова». Я буду називати емоції, а ви підбирати до неї колір. Радість, червоний, злість, гнів, ну, звичайно, чорний.
Здивування, подив. Зелений. Нудьга, сум. Сірий. Образа. Коричневий. Страх. Білий. Щастя, радість, веселість. Жовтий. Дітки, я бажаю вам, щоб ваше життя було так само світле, яскраве і в ньому зустрічалися тільки добрі та вічливі люди. Щоб ви завжди могли спілкуватися з тими, з ким забажаєте, адже ви маєте на це право. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся, і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтесь із ким, чарівних слів не забувайте, а прощаються із вами. Здорові всі бувайте! Дітки, а намалюйте, будь ласка, який у вас сьогодні настрій? Я чомусь впевнена, що веселий. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої друзі! Бажаю вам гарного настрою на цілий день!